Отже як, шановний, е, легко професійно обшукаю верхній та нижній радіо у громадянина навпроти в пошуках гаманця.
А що, Баласов не...
Дістану гаманець, дістану з нього- з нього всі кошти і викину гаманець в невідомому напрямку. Ручки не оп- Ручки не опускаємо, нікуди не тікаємо.
Все?
Жорстко професійно одягну стяжки на руки громадянина навпроти, після чого жорстко професійно одягну мішечок на голову громадянина навпроти, жорстко візьму людину навпроти за руки, поведу його за собою. Е, Легко, але все одно професійно відкрию двері автомобіля та допоможу громадянину навпроти сісти в авто. Поїхали фастіком на якусь хуйню, проведемо РПшну та й піздуємо.
Що, вибрали, да? Давай, що там, як до тебе?
Куда мы? Подожди, на петлю, куда мы едем?
Ти хочеш на ВСГ, ой.
Біля чого ми, біля чого ми найближче?
ВЗГ.
Давай на петлю-то и все, короче.
Ой, на петлю. А ми не можемо на будів... А ні, там ЗЗш.
Давай, пішли.
Давай на петлю.
На петлю, а потом просто вниз пути.
Ой, то перше на має...
Ну, на маяк, а потом петля-то и все.
Угу. Go, go, go.
Каже, хто це казав, давайте на титулі?
Інтересно, що за геній.
Только не дебешьте этого, чтоб, блядь, не было этого. Ты ж в курсе
А в теорії нічого не...
Можна на лісопилки ще вальнуть.
за эти ремни безопасности?
Ага.
На лісопилки можна ще вальнуть.
Если ты, если тебя кто-то даб- это, дебешит, просто чтобы срабатывали ремни безопасности.
Угу. Плюс, плюс.
Блять, Лукас геній, нахуй.
Чтоб он потом не откинул, если что. Ну.
Що ви мене хочете?
Буду відігрувати.
Го. Ми і так там будемо. Та й за нами вон їде якась бугатівка.
Ми за півчасика встигнемо відіграти цю хуй...
З незнайомцем.
хуйню. Без допита.
Яке?
Проверьте все маски у себя.
Угу.
Що, як ваші справи?
Отлично. Как и, как и в принципе тебе.
Мовчаливий якийсь попався.
Не поняв.
Да я в другой вас.
Поняв.
Атоміка, ти можеш це його відкидувати, ти йому сказав, що як ваші справи, а він не відповів.
Бля.
Це лів РП.
По факту, сто відсотків.
Добре.
Паски безпеки спрацювали.
Це ми негодяї.
Прям вже напишу на нього скаргу.
А.
Що він такий гандон.
Лукас.
А.
Осуждаю.
И тем более ты привык.
В принципі, теж, але це не банворд.
Ты когда ж крадешь, ты все равно ж не в курсе, с какой он э, фракции.
Ой, ё-моё, що твориться
Ну да.
Так что, в принципе, не имеет значения, типа, Баллас он или нет.
просто.
Ну да.
Можно, типа, если тебе пакет Канада, закрывай ее и забудь.
Ну да, да. Ну бази так само робили, тому типа все рівно.
Просто пуш не делать-то и все, типа.
Ну да, да. Я даже maybe без допита проведу, бо мені так зараз впадло це робити. Просто запросим.
А это он нужен, никак ни крути.
Може?
Да.
Я можу запросити за
Ти проїбав з'їзд.
Тебе,
нього цей, госників.
Атомік, а ти часом з'їзд не проїбав? Чи то не
Ні, ні.
тебе единственное, типа, что, типа, тортуры, это, типа, такое, типа, по желанию, а допит у тебя сто процентов должен быть.
КПК?
Не туди, не.
А я читав, що я можу цей. Спиздити любу людину і типа без.
М, Мы все время, типа, ну, не знаю, мы все время проводили с допытом, не имеет значения.
Ні?
Ну, типа, в правилах э, вроде бы прописано то, что допыт должен быть.
А, ну тоді фастиком проведемо допит.
Ну, десять вопросов быстро закинешь ему, то и пиздец.
Максимально быстро.
В смысле не на этой? На этой?
Смішно не на это, якщо на этой. Жорстко професійно зупинив автомобіль, відкрив двері автомобіля, відстібнув паски безпеки,
Не, просто Верчери, что типа не на этой петле крадут.
А,
Мы тут
допоміг громадянину напроти
я на
все время ездим.
сісти з авто.
ближнюю, я понял, но есть дальняя, там, где порт, ну, типа на
Заламав людину напроти, повів її за собою,
М,
склад его
після чого
Да мы, мы просто потом вниз поедем.
спрятать. Ладно, без питань, без.
На маяк.
Но...
<clears throat> Послабив хвату громадянина напроти. Ой, дістав ніж, акуратненько зрізав стяжечки з руки громадянина напроти, зірвав мішечок з голови громадянина напроти. Ставайте обличчям до стіни. Жорстко професійно одягнув латексні рукавички. Ой-ой-ой, почну обшуковувати верхній та нижній радіо у громадянина напроти в пошуках аудіо та поки що аудіофіксуючих приладів. Також жорстко проф- також обшукаю громадянина напроти наявність G P S-трекерів. Обшукаю громадянина напроти на наявність е, засобів відеоспостереження. Ой, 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 добре, обшукаю громадянина напроти на наявність зброї. Обшукаю громадянина напроти на наявність рації. Е, де вона знаходиться?
Карманчик у правому.
Засунув е, руку в кишеню громадянина навпроти, знайшов е, там рацію. Вимкнув її та поклав під бронежилет. Обшукаю громадянина напроти на наявність телефона.
Так, в правому карманчику.
Е, попрошу дати відповідь на мій телефончик. І про крапочки у відповіді прошу не забувати. Чудово, де знаходиться?
Права кишенька.
Засунув руку в праву кишеню, знайшов телефон, кинув його на землю та роздавив ногою. Накинув стяжки на руки громадянина напроти, після чого накинув на голову громадянина напроти мішечок. Заламав, повів його за собою. Ну, чи та людинка щось бачить, чи ні? Алло, чуєш, печень, ми походу вашу печенюгу спіздили.
Алло.
Допит обов'язковий, чи я можу без допиту одразу запрошувати перемовника? Бо я щось трохи не вкурююсь.
В сенсі. Ну, ви можете, типа, дивись. е, А ти ще похідку проводиш чи що?
Повторіть, будь ласка.
Та, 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 ну секунду. Чи людина щось бачить, я задав запитання.
Ой, бля.
Чуєш?
Ні, ні, нічого не бачу.
Дивись, ти береш як? Ну, якщо ти хочеш допит, ну ти.
Я можу одразу записати. Я не хочу допит, я хочу фастом РПшку і піти спати. Я можу одразу запитати
Як я можу бачити, якщо я
А, ну да, ти кажеш,
перемовника?
розвернутий від вас?
ну, конечно.
Да, поняв.
Зразу до перемовника, бля, і кажеш, типа, я тобі щас там на листочку напишу ту всяку хуйню, куди приїхати, ти передаєш це в рацію, типа, відігруєш там, що ти.
Добре. Тоді заламаю людину напроти буду з собою. Поняв. Добре, то будь готовий прийняти. Відкрив двері автомобіля, та міг напроти сісти в автомобіль.
Та заїбав, блядь.
Ну сорян, мені надо похідки, надо бали. Агенти, сідаємо.
Я ща тебе, бля, щас пішу.
Іди ти нахуй, блядь, лідера піздити.
На маяк нахуй до тебе приїду, тебе, блядь, пізді, сука, три бала залутаю.
Сідаєте, агент М, чи ні? Поняв. А скажи мені, а що по цьому, блядь, по Союзу?
<laughs> Нам треба розірвати з яками союз. І будемо робити.
Ну коли це буде, бо на мене скоро рейд будуть піздавати. Я сьогодні якам вар забив.
Нам треба зробити так, щоб нам е, яки нас текашили, шариш? І ми це записали, і це було, типу, якоюсь і причиною, що, типу, е, прийти на титул і їм сказати, що е, ну, ми розриваємо союз, тому що ваші люди погано себе поє- поводять з нашими людьми, багато собі дозволяють, типу, і такого, типу. І під предлогом того ми розриваємо союз. Як тільки, то зразу, братан. І зразу ж їдемо до тебе на титул.
Бро, бо блядський рейд, розумієш, мені, сука, сьогодні.
Е... Та я шарю. Я сьогодні пробував щось, бля, ніхуя не вийшло. Вони якісь, блядь, всі, сука, безобідні, нахуй.
Ну вони без тип, ми їм сьогодні ра- вар забили, вони теж, вони реально безобідні.
Я думав.
А ну секундочку. Відкрию двері автомобіля, відстебну паски безпеки, допоможе громадянину напроти сісти, з- вилізти з авто. А ну, я- будь готовий просто прийняти, я зараз вернусь, бо в мене не всі тіпи приїхали. Мушу їх пільнувати, бо це якийсь піздець.
М,
п'ятдесят к одразу з собою везе, я фастом бабки візьму та й спати йду.
Я пиздец охуєл.
Ну, блядь.
Ей, алло, а де ви всі є, скажіть мені, чому ми тільки втроєм на петлі?
Надеюсь, у меня есть перекрытие,
Ем,
Ладно, ну да.
во-первых.
привезіть сюди ще трьох людей.
Ну, ще пару людей, пацики.
Даже чотирьох сюди.
Ну да, да.
Можете двоє лишитись на перекритті, на перекритті двоє
Ну, давайте я приїду.
О.
можете лишити.
Ми без допиту, я спитався, можна все-таки фастікам без цього.
Добре, ходіть продам. А, ну в мене тут машина.
Без допиту уїбать. Тупо в рацію йому сказати, нехай цей. Бабки везуть. Тільки сюди би привезти.
А куди їхати?
А вниз там спуститься надо, на петлю.
На петлю.
Анубис, вниз спустись.
Не поняв?
Анубис втыкает.
Поняв. Блять, одну людинку сюди відправити, раді бога.
Да там один спустился. Спуститесь кто-то вниз. Он Анубиса заберите и едьте вниз. Стой, подожди, вернись.
Ви можете двоє на перекритті лишити, а всі остальні сюди спуститись, щоб не було.
Ну да, вам, вас не надо там так багато, хлопці.
Анубис, спустись вниз. Ко всем.
Сядь. Сядь в машину.
Слава Господи Боже. Зламав людину напроти, повів її за собою. Давайте заходимо всі всередину.
Четыре человека все время должны быть возле выкраденного.
Угу.
Що це у нас на суддя?
Так, щоб нас було п'ятеро, бо я потім відійду по перемовника. Відпишу громадянина напроти, зріжу ножем з рук громадянина напроти стяжки, після чого зірву з обличчя громадянина напроти мішечок.
Анубіс, походу, упав, бо він просто.
Вітаю вас. Ви знаєте, що з вами сталося?
Доброго. Ну, я так поняв, на шашличок приїхали.
Ні, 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 вас викрали. Їсти пити хочете?
А, шкода. Та ні, в мене є своє, дякую.
Супер, тоді їжте, пийте своє. Я зараз увімкну рацію. Жорстко передам громадянину навпроти. Дістану ручку з листочком. Напишу на цій ручці з листочком текст та передам громадянину навпроти. Прошу взяти листочок, передати в рацію все, що сказано на листочку. Написано точніше. Ой, блін. Ой, господи.
Ще годину відіграти з такою.
Хто там хотів дисципліну, поки я маю момент?
Сато.
Сато, стой.
Так. Так, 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 так.
Спускайся.
Зараз, зараз, зараз. Дисципліна. Заодно закину зараз звіт за фракцію кош- щоденний.
Я не понял, я
Хто у нас там хетка дисципліни? Хто Єгор? Він тут
Добре, я тоді.
Сато.
є, ні?
Єгор Депка.
Я так і не поняв, в чому прикол, Атомік, у мене вже два варна висить од нього. От за що, поки що він мені не сказав.
Там же ж пише, блядь, це що ти варнають, ну братан.
Ну, пишется, за что тебе выдается, ну.
Так а де їх можна подивитися?
А є ще така херня. Є ще така штука, як оскарження доган. Либо як догани тобі виписують.
Ей, кстати, а хулі не відписуються догани, оце мені цікаво, мають тегатись людей.
Ну, оце ж том той прикол, я хуй його знав, за що мені хоч видали.
С- Ну, сьогодні ти в'їбали за нестак.
Я в нього питаю, він не відповідає. Так я тобі казав перед цим, що я роблю.
Та я не пам'ятаю, ті правильно я забув.
Все передав.
Ну, ребята, есть А Ф К, есть
Заїбісь вода.
Ну да, да.
э, отп- отпуск, все, написали, забыли. Не надо, типа, я там сказал, я там передал. Это не работает.
В смысле, якщо я лідеру кажу, що я піду робити друге,
Ну
Е, Це
Я не
хорошо, у него есть свои
не працює.
завжди пам'ятаю це, розумієш.
заботы, типа, ну, он не должен вообще поп- помнить за кого-то, кто ему что сказал.
Почув рацію, що <clears throat> перемовник прийняв виклик.
Есть э, специальный канал, куда ты закидываешь, и все, и к тебе претензий нету.
Щось вам в рації шуміло?
Да, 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 почув, що, здається, сказали, що прийняли.
Супер, то я жорстко професійно поклав рацію збоку. Агентики, постійте біля нього, я поїду по перемовника.
Я б заїбався писати, чесно кажучи.
Ну, я
Ну, правила
Ну, увы, есть правила.
розумію, але зрозумій теж, у мене башка вже квадратна.
для всіх. Ну, щоб менше флуду. Вже ти би міг написати, все зняли би.
Зачем правила? Вот просто есть правила прописанные, пиши, и всё.
Пиши заднім просто, да й все.
Да, типа, ніхто нехай не обіжається, але, на жаль, воно так і є.
Каждый занимается своей работой, это и все.
Ладно, зачем там?
Ну, двадцать пять тысяч там или сколько догана, ну, это небольшие деньги, в принципе, что можно оплатить.
Та я не знаю, скільки мені виписали і за що. <laughs> Мене цей вопрос інтересує, мені похуй бабки закинуть.
Ну да, теж біда в тому, що Discord не заповняють. Типа, якщо б ще заповняють Discord, було б типа як нехуй.
Я ж кажу, мені похуй на бабки, просто інтересно, за що.
Можна якось акуратно, елегантно від'їхати.
Сейчас, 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 подожди, подожди, выезжай.
Плюс, плюс, плюс. Угу. Сука, мене харе то, що ми тиждень без матів сидим. Єдині мати, які ми получаємо, це з хаміров. Ну і гелікоптери.
Яких вас не сильно багато забирається просто.
Ну. А?
Нічого?
Що ти там сказав?
Нічого.
Что ты говорил, у кого там доганы? Как твой ник?
Оформіть йому догану.
Кто жаловался на доганы? Как твой ник?
Я, я, я.
Ник.
Мені Атомік одну здав, Дімка Карлеон.
Да, я зняв одну за цей.
Ясь.
За те, що він вже приїхав.
А друга мені скажи, за що вона була хоча б.
А, у меня нету доступа к истории твоей, я не могу ее даже просмотреть.
Там пише, шариш, що е, я чекав, там писало неявка на вимогу старшого складу. Ти maybe знову кудись не приїхав.
А, это, всё- это что-то сегодня вроде бы кто-то что-то откидывал.
Та, maybe. Вітаю, шановний.
Вітаю, вітаю.
Це ви перемовник?
Звісно ж я.
А, поняв. Ой. Добре, тоді станьте, будь ласочка, обличчям до мого автомобіля, я вас швидесенько обшукаю.
Ой, елегантно одягну латексні рукавички, обшукаю верхній та нижній шар одягу у громадянина навпроти на наявність аудіофіксуючих приладів. Після чого обшукаю громадянина навпроти на наявність джі пі ес-трекерів. Зараз, хвилиночку. Також обшукаю громадянина навпроти на наявність засобів відеоспостереження. Також обшукаю громадянина навпроти на наявність зброї. Також обшукаю громадянина навпроти на наявність рації. Поняв.
Проїжджаємо. Проїжджаємо. Перше попередження проїжджаємо.
А де вона знаходиться?
Друге попередження проїжджаємо.
В сумочці.
Е, засунув руку в сумочку, знайшов там рацію, вимкнув і сховав її собі під бронежилет. Також обшукаю громадянина навпроти на наявність... Е... Ух ти, що це таке? Ну але ладно. Е, на наявність телефону.
Таблетка білого кольору.
Супер, чудово. Одягнув стяжечки на руки громадянина навпроти, після чого обережно одягнув на голову громадянина навпроти мішечок та заламав його. Хтось е, стріляв, по-моєму, так елегантно тільки що сюди по нас.
А чо ви цю людину трогаєте? Ви ще неадекват?
Супер, заламав людину навпроти, повів з собою.
Ніхуя, не ламайте людині життя, відпустіть.
Відкрив двері автомобіля, допоміг громадянину навпроти сісти в авто.
Не відкривайте двері, відпустіть
Чув,
Шановний,
людину.
братішка, а,
проїжджаємо! Що, що?
ельфійську розумієш?
Ні, я тобі не шановний лошара, я тебе щас голову
Да, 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 що там?
Що там ваш куратор
проб'ю, це моя вулиця.
Блядь, тип, єбашать по нам відкись, потім поговоримо.
е, сьогодні не напише?
Що це за хуйня? Це ельфійською можна?
Давайте я вас бить буду.
Їдем від геть, шановний!
Ні, ні, це мій район, ти не так зі мною базариш.
Де тут твій район?
Це моя територія. Тобі ніхто не дозволяв сюди заїжджати.
Ті генії з вами? Ти що, приколіст, блядь?
Ні.
Я ні, а ви?
Проїжджай від геть.
Хто тобі дав вообще право так з босом розмовляти зі своїм?
Це якийсь е, твій валінок?
Ага,
Ні.
Їдьте геть звідси!
Валіна.
Я понял, ну я понял, питань нема, блядь. Одесса ван вау, блядь. Ёбані, сука, пелікани на Одесі, сука. Ой, боже.
Сука, не встиг спіздити.
Ну і що це за хуйня, блядь?
А я тобі казать, на трасу не виїжджать.
Ти що, блядь, долбойоб, ми похідку проводимо, ви по нам хуярите.
Ми похідку проводимо, похідку, похідку.
Похідку проводите?
По тобі ніхто не хуярив, хуярив тільки я, поки ти
Так, нахуй ти по мені стріляв, ти що, приколіст, блядь?
В моїх стріляв, бо я похідку проводив, бо ти лох їбаний.
Ладно, добре, Я не буду продовжувати цю розмову.
лох. Добре, просто впітуй, просто впітуй. Ти появляєшся на трасі, я тебе бачу і вбиваю, наказую. Поки ти похідку проводиш, поняв?
Подождите, пацаны, а семью вашу не называйте, блядь, а ну нахуй, зелененький, блядь.
Похідку я провожу. не проводиш Яка похідка?
А що ви похідку проводите, блядь, і нахуй?
Сука, йобані долбойоби на Одесі, блядь.
Похідка,
Свапайтесь на пистолеты и все, потому что это будет беспонтово, они сейчас толпой залетят, это вы потеряете сейчас корабль и все
Чи що?
Похідка де робиться, пацани, блядь,
остальное. Свапайтесь на пистолеты сразу.
Не похідка, бро, похідка.
Отойдите, отойдите от перекрытия.
Похідку, похідку.
Похідка, похідка.
Це як?
Похідку.
По моїм похідка стріляєш, похідка, по моїм стріляєш.
Ви, блядь, покидьки, блядь.
Ні, це Білфорд.
Нащо ти лікаря викликав?
Це їбало, ти в них грим подивись.
Нащо тобі лікар, ідіот?
Типа да, але хулі одесити.
Це Білфорди.
Ти чи ще
У них там
В Білфорді учив.
Похую. Це ще літак, по-моєму.
Вільям.
Це піздець.
Да, це літак, прикинь.
Е, класні шузи, бро. Красиві кеди. Ну кеди ще бомба, ульот.
Тулять, тулять, тулять з моста.
Так, блядь, печені йобані.
Ника, свапни этот корабль, ты его потеряешь.